Який він гарний! Сьогодні ми приготуємо з вами в мультиварці дуже смачний борщ. Помиємо картошечку і такі продукти, які нам потрібні для борщику. Миємо картоплю, морковку і бурячок. Зараз ці овочі ми почистимо. Складаємо обратно. От. Набираємо холодну водичку. Беремо такий ножичок зручний. Беремо сміття. У мене це такий пакет. Сюди будемо чистити. Беремо картопельку, картопельку. Бачите, оце зелене. Його не, не треба нам, ми його відрізаємо. От. І потім обережно, обережно по кругу починаємо чистити. Як виходить, не хвилюйтеся. Можна також використати не такий ніж, а ось у мене є спеціальний такий ножичок. Ось можна його використати. Ось такий. Ну, для мене він менш зручний, тому я обираю, звісно, е, обираю, звісно, е, звичайний ніж. Ось картопліка. Оцей ніж я обираю. Кому нравиться з таким ножиком, кому, а мені нравиться ось з таким. Обережно. Обережно чищу цю картопельку, що мені знадобиться на три з половиною літри борщу. Варити ми її будемо, е, значить, е, борщик будемо сьогодні в мультиварочці. Мультиварка має зазвичай режим варіння супа. От. Просто вмикаєте суп, закладаєте продукти і за десять хвилин до того, як приготується, як вийде таймер цього приготування супа, за десять хвилин треба додати заправочку для борщику. Заправочку я теж за сьогодні покажу, як її робити.
Спокійно можна приготувати дуже класний, оце ось чорненьке все прибираємо, бо ви його будете їсти, вам це не сподобається. Я знаю, які тут знаходяться естети. Особливо мої дівчата, вони люблять, щоб їжа була гарною, красивою. Я думаю, всі люди так. Не будуть собі класти в рота, що попало. Таким макаром. Якщо брати грязну картошку і її чистить, все буде замазано. Так що краще картошечку трохи обмити все ж таки. Тоді її буде приємно брати до рук і маніпулювати з нею. Знаю, що деякі з вас навчили батьки чистити картопельку набагато тоньше. Ну, пробачте мені, я вмію так, а ви точно будете вміти краще і робити краще. Я в цьому впевнена. Бо зазвичай наступне покоління, воно набагато краще соображає, швидше все робить, бо так правильно. Так, оце ось прибираємо. Так, тепер чистимо от такий огромний бурячок. Опа! <coughs> Дуже обережно. Якщо для вас він величенький, то візьміть трошки менший. До речі, можна взяти заправку, вже готову для борщика. Вона продається. Ну, як по мені, смачнішого, ніж зі свіжих продуктів, борщика просто не існує. Так, все, готовий.
Так, тепер моркву як ми чистимо? Ми обрізаємо з однієї сторони, обрізаємо з іншої сторони, а потім використовуємо оцей ніж. Просто беремо і зчищаємо. Якщо звичайний ніж, то зчищатися буде набагато більше всього. Тому я використовую отакий ножичок. Якщо це молода морквинка, то, можливо, вам показувала мама або бабця, що можна робити отаким макаром, чистити. Але мені краще отак. Я вчу і своїх дівчат так. От. Щоб була дуже гарна морковочка. Просто все класно зчистилось. Потім оце ось ободочок. Трошки запачкала буряком. Все, сміття прибираємо, ніде нічого не розбрасуємо. І треба знову помити. Цього ми беремо ось це. Зараз ми її будемо нарізати. Бачите, майже помити її не потрібно, через те, що ми вже все помили. Так, це ми теж помиємо, покладемо на місто. Тепер ми все будемо нарізати. Забула ще, ми почистимо отаку цибульку середню. Зараз ми наріжемо їх, потім я використаю тертушку для того, щоб все пошинкувати. Морковку, бурячок і цибульку теж треба покришити мілко. Я покажу все подробно, побачите. Для цього ми цибульки обрізаємо з однієї сторони, бачите, з другої сторони обережно. Потім перерізаємо отак, потім беремо крайок і починаємо чистити. Бачите, вона так здорово чиститься, навіть без ножа. Ось, все. Супер. Тепер осталося її сполоснути і нашинкувати. Як ми нарізаємо цибулю? Ми беремо вже почищену луковицю, розрізаємо її навпіл. Обережно.
Ось, розрізали навпіл. Поклали її оцією стороною на дошку. Потім беремо двома пальцями, одним пальцем і іншим пальцем з обох боків. І обережно, не ріжучи собі пальці, ми починаємо робити вздовж ножиком. Раз, притримуємо, щоб не ковзалися оці слої, які ми ріжемо. Потім два, притримуємо тут. Потім три, притримуємо, чотири, п'ять, шість. Спочатку буде не виходити, але це нічого страшного. От, і до кінця. Потім ми робили вздовж такі лінії ножиком, а тепер ми робимо поперек. Дивіться, ми обережно тримаємо цибульку, ми не ліземо під ножа, трошки ось сюди, і починаємо нарізати. Дивіться, що у нас виходить. Маленькі квадратики, те, що нам і потрібно. І починаємо різати. Обережно, не, нікого, нікуди ми не спішимо, щоб не порізати собі пальці. Так, спочатку буде трошечки не виходити, нічого страшного. Цибулька може сковзатися, падати. Бачите, у мене тут залишився такий край. Її ми перевертаємо і починаємо різати вже отак от, як получиться. От. І в ітогі подивіться, які в нас чудові кубики повиходили. Бачите? Порізана цибулька. Так само ми діємо з іншою стороною, з іншою половинкою цибульки. Так само починаємо вздовж різати. Ви робіть це дуже-дуже повільно. І потім впоперек починаємо різати. Воно все протушкується, воно все забарвиться бурячком і буде дуже-дуже смачно, і не буде видно ніяких ваших помилок. <laughs> Все буде хорошо. Буде дуже смачний борщик, особливо, якщо ви його самі приготуєте. От. Все, що ми зробили, порізали, ми тепер беремо окремо якусь миску і туди складаємо нашу цибульку. Дивіться, щоб зручніше було, треба цибульку обережно ножиком. Нічого страшного, якщо щось там впаде, потім поприбираєте. І обережно в цю мисочку закладаємо. Все, цибулька в нас готова. Далі нам треба, е, нам треба наш, е, натерти бурячок і моркву. Зараз ми це все зробимо. Ми цибульку одвигаємо від себе, бо вона така явна прям на очі. Вибираємо не крупну терку, вибираємо мілку терку, не саму мілку, а іменно таку мілку, просто мілку.
Натираємо моркву. Що ми для цього робимо? Дивіться, щоб було зручно, ми беремо і натираємо отак, таким, дивіться, під таким углом. Обережно, бо це дуже гострі ножі маленькі. Обережно, не спіша, ми шинкуємо повністю, натираємо повністю нашу моркву. Трошки залишилось, нічого страшного, ми його відкладаємо. Оцю моркву ми беремо в ємкість, складаємо. Так, пересипаємо нашу моркву. Красивенько. От моркву можна об'єднати разом з буряком. З цибулькою не потрібно об'єднувати. І так, буряк у нас дуже крупний, тому ми буряк беремо і розрізаємо. Для того, щоб нам зручніше було терти. Бачите, який він не хоче. Зараз ми його розріжемо. І це теж. Бачите, такі маленькі частинки. Ну, не дуже маленькі. Їх дуже класно натирати буде. Так. Ми робимо все те саме. Натираємо. Не підставляємо сюди пальці. Тепер мені треба пошинкувати капусту. От. Пошинкуємо капусточку. Так, ось дивіться, яка у нас. Ставимо капусту е, хвостиком вверх. От. Бачимо, щоб отут е, нам нічого не було негарним, некрасивим, бо воно буде в борщі некрасиво і негарно. Викидаємо те, що нам не подобається. Ми ставимо ніж ось так. І обережно починаємо різати. Бачите? І нарізаємо на окрему тарілку. Якщо у нас виходять дуже великі лопасті, то ми їх перерізаємо. Так. Потім.
Так. Так. Я думаю, половинку капусти буде достатньо. Одразу закладаю капусту в мультиварку. В мене вже тут є м'яско. Бачите? Трохи сердечка. Підійде любе м'яско. Підійде, наприклад, крильце, або ніжка, або гомілка куряча, або любе інше м'яско. Буквально трішки його треба для того, щоб там був смак бульйону. Капусту зараз в мультиварку і картоплю, і картоплю я зараз поріжу і теж відправлю в мультиварку. Ми будемо набирати всіх овочів до двох літрів, і потім водичку до трьох, до трьох з половиною вийде, коли ми додамо заправочку. Щоб у нас вийшла така каструлька борщику хороша на три дні. Ну, прямо на м'ясо закладаю обережно капусту. Я прямо сюди буду нарізати картоплю. Для цього я беру картопельку, розрізаю її навпіл. Тоже з обох сторін, бачите, в мене пальці з обох сторін картоплі. Пролажу сюди ножом і розрізаю навпіл. Одна половинка ставиться, інша. Потім е, іще раз навпіл ці половинки. І вже на три рази. Дивіться, раз, і вже хороші кусочки картопельки. Два, три, чотири. На три-чотири рази. От. Можна на, е, вздовж три лінії робити, і поперек теж три лінії. Теж вийде хорошо, то на ваш смак. Чим більше ліній, тим дрібніше буде картопелька. І так робимо з всією картоплею. Раз, два, три. Ось у нас така закладка овочів і трошки м'ясо. Ставимо в нашу мультиварочку. Я беру фільтровану водичку, заливаю. Так, думаю, не вистачає, звісно ж. Зараз ставимо наливатися. І ще трошки більше трьох літрів в мене.
Виставляємо програму суп. Ось в мене там перша програма. І все, нажимаємо старт. Тепер годинка в нас, тобто це шістдесят хвилин. Я засікаю таймер на п'ятдесят хвилин для того, щоб через п'ятдесят хвилин зробити заправку для борщу. Зараз я її буду жарити і все показувати вам. Ще мені знадобиться томатний сік, який я зараз добавлю в мультиварку, і хай вона там разом з овочами цей сік томиться, можна сік використати, можна використовувати томатну пасту, але її потрібно розвести водою і враховувати, що жидкості повинно бути десь три-три з половиною літри. Сока повинно бути десь сімсот мілілітрів. Ось чашка, можна просто неповну, неповну баночку літрового соку долить і на смак потім куштувати. Я, так як не знайшла у мене літровий сік, у мене є п'ятсот мілілітрів, я добавлю сюди п'ятсот мілілітрів, а потім ще трошечки добавлю томатної пасти з водою, щоб в мене вийшло десь сімсот мілілітрів томатної м- смісі, да? Томатної жидкості. Зараз зроблю. Відкриваємо і доливаємо обережно. Так. Перемішаємо. Така величезна порція борщика у нас получилася. Великолепно. Закриваємо, нехай воно працює. А ми пішли, а ми пішли готувати заправку. Значить, ми зажигаємо нашу конфорку, ставимо сковорідку, додаємо масло сонячне без запаху. Я люблю без запаху. Я знаю, деякі хазяйки, вони люблять, щоб запах був. Ну, мені не подобається. Мені не подобається вкус бульйона, плюс вкус смажених семечок. Таке собі мероприятие. Що ми беремо? Зараз прогріється наша сковорідка, і після цього ми будемо смажити цибульку. Так, трошки воно треба почекати. От. Я приготую, цукор у мене є. От, приготую. І ми потім, як засмажиться наша цибулька, ми беремо і одну чайну ложечку цукру будемо на цибулю викладати. Для того, щоб трошечки її можна було карамелізувати. Це коли бачите трошечки, як перевірити, що воно вже нагрілося до, до потрібного, треба трошечки, наприклад, бросити цибульку на сковорідку.
Ще не нагрілася. Якби нагрілася, вона б вже пузирики там пускала возмущені. Ну, ще ні, треба чекати. Почекаємо, почекаємо. Почекаємо приблизно хвилинку. Отак. Так. Вже ми бачимо, що сковорідка наша нагрілася. Для цього ми беремо, тепер ми беремо і насипаємо цибульку. Так, прикручуємо конфорку, прикручуємо. Бачите, який маленький вогоньочок тепер. Трошки розподіляємо обережно, щоб на нас не попала гаряча олія. Додаємо ложечку цукру. Маленьку, невелику. Бачите, у нас зразу така карамельна цибулька от получається. Така гарна і красива. Все, трошки підсмажили її. І після цього ми беремо і закладаємо наш бурячок і моркву. Розподіляємо. Трошечки буквально підсмажимо. Беремо, відчиняємо нашу мультиварку. Беремо ополовник, обережно, щоб не заляпати мисочку, в якому були буряк. І поливаємо для тушкування. Можна ще трошки. От ще один ополовничок. Ось так. Все. Закриваємо, щоб воно далі у нас робилося. Далі. Дуже важливо, на маленькому огні беремо, закриваємо зараз кришечкою і буквально три хвилинки потушкуємо. Ну все, у нас все готово, таймер прозвенів і виключаємо. Тепер приготуємо спеції, які ми будемо закладати в наш борщик. Це в нас буде лавровий лист. Потім подивимося, що у нас тут ще інтересного. Горошок. Так, ще ми візьмемо головку чесничку. От, треба її почистити. Приготуємо. Треба відрізати ось цей край. Цей край одріжемо. Одрізати верхній край трошечки. От. І потім руками можна спокійно щистити.
Оцю шкурочку, щоб вона нам не, не заважала. Все, після цього у нас буде класна приправка до борща. Все готово. Помить треба. Після цього отак от поріжемо на чотири частинки. Так, можемо на більше. І от таким чином будемо ось таку спецію будемо класти в наш борщ. Тепер треба все поприбирати. Оце ось поприбирати. Зараз будемо все робити таке. Так. Залишилось десять хвилин. Я беру заправку до борща і обережно все висипаю. Сам борщик. Так, обережно все висипаю. Так. Потім, як я висипала, я трошки перемішую наш борщик. Закидаю приправи всі, тут чесничок, трошки горошком чорний перчик і лавровий лист. Так. І кидаю солі. Солі я кидаю одну, трошки менше столової солі. Ось так. Ось так. Хороший такий борщик у нас вийшов. От. Пробую на смак. Ще треба, треба додати солі, але цю ложку я вже не використовую, бо я її брала до рота. Значить, добавлю ще одну чайну ложечку солі. Знову перемішую. Так. Пробую на смак. Супер! Все, тепер я закриваю і хай воно доварюється. Наш борщик готовий. Відкриваємо обережно. Беремо миску, беремо черпак або половник, я його люблю називати так. Беремо самий смачний борщ на світі, бо він приготовлений нами. Так. І юшечку, звісно.
Так. Обов'язково додаємо сметани. Найсмакує! <laughs>